Півонія Festiva Powder Puff. Погляньте, якої краси квітка. Ось ті розові, рожеві, темно-рожеві, аж вишневі мазки всередині створюють враження такої якоїсь неповторності. Цікаво, яка вона буде надалі. Квітка дуже гарно пахне. І ось має такі бутончики, так розкривається. І ось така білосніжна красунька з рожевими, навіть не рожевими, а такими буряковими мазками всередині. Не на всіх бутончиках такі мазки, а може просто ще не розкрилася повністю. Так, і ось така Festiva Powder Puff.